Отличие решетки InovGreen від аналога. Це теж виробництво якесь е, м, польське, но дивіться, вроді візуально ми дивимося, вони однакові, схожі якби. Дивимося на толщину стінки наружну. Дивіться, яка тут толщина стінки, яка тут толщина стінки. Ця у нас ніби резинова, тобто вона гнеться. Ось так, дивіться. Ну, одною рукою важко, вона гнеться. Ця, якщо ти її так і зробиш, вона трісне десь тут. Це не хочу її ламати, тому що це зразок. Ось бачите, вона оп і тріснула. Вроді вона візуально схожа, але дивимося на товщину ось цього і дивимося товщину цього. Тобто ви вже бачите, ну, бачите, бачите цю різницю. Вроді тако візуально дивишся однакові. Але коли придивитись і по характеристикам, по характеристикам, ця підтверджена, е, що вона витримує тисячу тонн нагрузки, сертифікати, все є, тобто дослідження проводилися, це все є е, Варшавським інститутом мостобудування, зроблені сертифікати. Тут цього нічого немає. От, робіть вибір, висновок.